Привіт! Ви на каналі Натка в'яже і це мій 10-й різдвовлог. В цьому відео ми розпакуємо ще один пакуночок з пряжного адвент-календаря, підведемо підсумки по черговій категорії і також розповім вам про новенькі знижки. Тож сідайте, будь ласка, зручніше, беріть своє в'язанечко і ми починаємо. Ті, хто уважні, помітили, що я змінила светр, а якщо я його змінила, це означає, що будуть знижки на новенький майстер-клас. І це дійсно так. І, як ви побачили, це джемпер Інтрига, і від сьогоднішнього дня до 23 грудня включно на цей майстер-клас діє знижка 25%. Ось тут також я додам додаткові фото цього джемперу, тому що вся його краса, на жаль, ховається позаду, і я зараз у відео не можу вам його продемонструвати. Тож, будь ласка, дивіться. Посилання на сайт, де ви можете побачити всю інформацію про цей майстер-клас, а також купити його зі зручною онлайн-оплатою, як завжди, в інфобоксі під відео. Це класичний майстер-клас з готовими розрахунками на 5 розмірів. Дівчата в'язали його з різної пряжі, і з мохеру, і з більш товстішої пряжі, і з мериносу. Головне – потрапити в щільність, і ви можете зв'язати свою неймовірну інтригу. Не обіцяю, що ви встигнете дов'язати до Нового року, але, в принципі, якщо дуже захотіти, тут лицьова гладь, тому в'яжеться він достатньо легко. Лише трошки треба буде попрацювати з ажурними воланчиками. Тож, ще раз посилання на майстер-клас в описі під відео. Ну, а ми давайте переходити до найцікавішого для мене – це розпаковка 10-го пакуночку. Так, дуже-дуже-дуже цікаво. Тут також щось маленьке, а мені так здається, що коли воно маленьке, то воно буде дуже незвичним і дуже цікавим. Ой! Ой, яке воно цікаве! <laughs> Погляньте, це така якась цікава фантазійна ниточка. Зараз спробую. Ага. Вона тоненька, з такими шишибриками цікавого кольору. Він такий помаранчево-рожевий, дуже-дуже цікавий. Так, ну я прям задумалася. Це її, мабуть, додавати до чогось треба, так? Або в кілька складень. Ні, в кілька складень, мабуть, не дуже буде. Не знаю, ось з цим треба експериментувати. Щось. Останні моточки такі, що змушують мене замислитися, а що ж з ним робити. Але воно дуже красиве. Колір такий цікавий. Так, ну, мабуть, це треба додавати кудись. А ну, якщо ми візьмемо ось цей мохерчик, зараз. Ось до такого мохерчика, мені здається, було б красиво. А ну, почекайте. Зараз я тут похімічу.
Так, ось, ну не знаю, ви, мабуть, не бачите, але по кольору він прям ідеально сюди підходить і так дуже цікаво виглядає. Так, можна в одному місці, наприклад, використати просто мохер, а в іншому додати ось таку ниточку з шишибриками, і буде вже дуже цікаво. Клас! Ну, по кольору він ідеальний ось до цього мохеру. І також в мене ж там десь є ще й рожевий такий мохерчик, туди теж воно підійде. Цікава ниточка така. Така дуже цікавенька. Ось, сподіваюсь, вам видно її. І ось такі переходи кольорів. Клас! Дуже красиво. Я дуже задоволена. Так, ну і давайте, у нас залишилося з вами три категорії, за якими треба підвести підсумки, тому тут вже небагато в мене папірців. І сьогодні ми з вами побалакаємо про найбільш технічно складний виріб. Так, ну, чесно кажучи, я взагалі не люблю простих виробів. <laughs> Ті, хто давно мене <laughs> дивляться, ті знають, що я весь час щось собі ускладнюю, і мені подобається щось таке придумати едаке, не таке, як у всіх, і потім намагатися його реалізувати. Тож, мабуть, найскладнішим технічно виробом буде топ «Полудень». Ось тут я вам зараз його буду показувати. І справа навіть не в технічності, а в його конструкції. Тому що я її уявила в голові, і як вона буде виглядати насправді, до кінця не знала. Тому в цьому плані це був дійсно найскладніший виріб, тому що я до останнього не могла зрозуміти, як все це буде поєднуватися. Для тих, хто раптом пропустив те відео, по-перше, я залишу посилання, де я детально розповідала про саме цей топ, але зараз трошки нагадаю, як він в'язався. Отже, я в'язала ось такий квадрат від кута, розширюючи, добираючи петлі по серединній діагональній лінії. Я в'язала два таких квадрати, і це був перед та спинка. Потім до цих квадратів я дов'язувала поперечним в'язанням ось такі боковушки, так поєднувала перед і спинку, потім сюди я дов'язувала пілочки та спинку, а потім вже від плеча ще набирала петлі і в'язала рукав. Тобто ось така дивна конструкція, але мені дуже хотілося погратися саме ось цим додаванням петель отак в діагональ, щоб воно йшло попереду вироба. Я залишилась неймовірно задоволена, тому що воно дійсно вийшло так, як я задумала. Але це була така дуже експериментальна модель, тому що я не бачила такого ні в кого, так? Не було такого, щоб я побачила і повторила. Ні, я його придумала в голові і змогла реалізувати. Тому будемо вважати саме топ «Полудень» моїм найскладнішим виробом цього року. Мені буде дуже цікаво дізнатися, що було для вас найскладнішим цього року. Пишіть, будь ласка, в коментарях, я з задоволенням їх почитаю.
Ну і на сьогодні все. Таке невеличке сьогодні підключення. Я бажаю вам святкового настрою. Сподіваюсь, ви вже готуєтеся. Різдво вже дуже-дуже близько. Тож бажаю вам всього найкращого, і ми побачимося з вами вже завтра у наступній серії мого різдвовлогу. До зустрічі! Па-па!